Мої вітання. І сьогодні одразу до роботи. Штати виводять свою військову техніку та особовий склад з ключового хабу допомоги України, а саме з Ясенки, Польща, до інших місць дислокації в країні. Про це заявило командування сухопутних військ. Чому так? До чого призведе і що нам з того? Штати виводять свою техніку, особовий склад з Польщі. Чи дійсно виводять? Частково повертають своє, так. І що нам з того? Це для нас ок чи не ок? Ще одна маніпуляція, щоб ми йшли на домовленості, щоб ми відмовлялися від скритих багатств. Мається на увазі ресурси, наші копалини і таке інше, я так думаю. Чи допоможе ця возня і такі ультиматуми? Ні, не допоможе. Ой, їм нічого не допоможе. Наскільки це впливає на нашу безпеку в плюс чи в мінус? Те, що вони частково забрали своє звідти. Ну, це така не дуже гарна історія, навіть з приводу того, що про це знає наш ворог. І це сили нам не придає. Але на хід війни це також і не повпливає. Ну, то й добре. Так, поїхали далі. Бельгія виділяє Україні оборонну допомогу на 1 мільярд євро та обговорює передачу винищувачів F-16. Також кожного року країна виділятиме 1 мільярд євро на оборонні потреби України. Бельгія нам допомагає так, як написано.
Не буде так, як написано, але допомога буде великим якимось куском, однозначно 100%. Причому вони не попросять повертати їм кошти або щось взамін, але надалі допомагати вони не зможуть по якимось зовнішнім, економічним, фінансовим причинам, хіровим причинам. Мені здається, що це всіх стосуватиметься. Штучний інтелект може стати потужним інструментом на шляху встановлення миру в Україні. Угу. І притягнення РФ до відповідальності. Угу. Ні, не може. Дякуємо. Україна пропонує партнерам тестувати їхнє озброєння в реальних бойових умовах. Міноборони заявила. Прекрасна ідея. Чи згодяться на це партнери, щоб ми тестували їх озброєння в реальних бойових умовах? Ой, божечки, куди цей світ котиться, народ? <clears throat> Ну, якісь тестові штуки, якісь типу пусті штуки, які штуки, які не шкода, вони нам дадуть, да, на тестування, і ми протестуємо, і все буде ок. Але, ну що ж вони дурні, щоб нам давати на тестування то, що ми не повернемо. Ну, це ж зрозуміло, що якщо це бойове тестування, то навряд чи воно повернеться. Ну, вони ж не дурні. Тобто, про що мова? Знову ж таки про гроші, знову ж таки про продажність і про алчність, а не про навіть випробування тієї зброї, як вона працює, це нікого нахер не тривожить. Переговори Рашки і Штатів очікуються 10 квітня в Стамбулі. <clears throat> Наступні переговори, давайте так, наступні переговори Рашки і Штатів. Що нам з того?
Ні, я. Значить, що нам з того? Дивіться, вслід за цими переговорами буде знову ж таки якась дуже важлива поїздка. Їм буде здаватися, що вони все порішали щас, день-два максимум, і все буде ок. Нічого подібного. Буде перерозподіл і землі, і окупованих територій тимчасово. Тобто розподіл ресурсів і землі. Тобто щось вони перекрутять після цієї зустрічі. І вже буде по рукам, і вже буде майже типа, все ок. Але знову все зривається, і знову все відкладається, бо ні, ну тільки, знаєте, це така волшебна історія, коли <clears throat> дві людини зустрічаються, і начебто вони люди, а потім вони розходяться, і, не знаю, там при світлі якогось місячного сяйва вони знову перетворюються в вурдалак. Отак от ці вурдалаки, вони і так і не домовляться. Тобто, коли вони разом, там є якісь 7-8, ну, плюс-мінус, знаєте, якесь понімання. Коли тільки вони йдуть на розход, все. Ой. Так, поїхали далі. ТЦК пішли на фронт. Та ви що? 70% тих, хто не мав обмежень за станом здоров'я, переведені до бойових частин. Ну, як переведені? Теоретично чи практично? ТЦК пішли на фронт. Ні, ну це ж стратегічно важлива каса, розумієте? Ну, в смислі, як може касір встати і піти собі додому в розгар робочого дня? Ні, так не може бути. Максимум, що зроблять, це документально їх кудись відправлять, потім відправлять назад. Може, навіть і фізично таке буде, але це дуже мінімальна історія. А потім їх нахер прикриють і все. Штати планують конфлікт з Китаєм. Та нехай планують. Нехай уб'ються кирпичом і Штати, і всі інші. Пенсію зменшать на 2000 гривень. Так вона всього 2000, на що ви її зменшите? Кому скасують надбавки до виплат? Уряд переглядає виплати потерпілим від аварії на ЧАЕС. З 25-го року деякі категорії пенсіонерів можуть втратити надбавки, що зменшить їхню пенсію до 2000 гривень. В смислі. Тут на 2000 гривень, тут до.
Які ви, блядь, щоб ви жили от на ці 2000 гривень і ваші діти. Під удар потрапляють ліквідатори, мешканці забруднених територій, пенсіонери з інвалідністю, пов'язаною з Чорнобильською катастрофою. Не зроблять вони такого. От і добре. Наступ Рашки на Сумщину та Харківщину, про який раніше говорив президент Зеленський, вже почався, заявив Сирський. Рашисти на Сумському напрямку. Що їх там чекає? І на Харківському напрямку. Що їх чекає на Сумському напрямку? Одночасно гарні новини, які вони зможуть докласти своїм командирам. І, ну, хотіла б сказати, що добряче їх потріпає, трошки їх потріпає. Але якісь там вони позиції, скажімо так, займуть і будуть якийсь час впевнені в собі. Така ж сама історія і про харківський напрямок. Нагадайте мені, ми нещодавно з вами дивилися і той, і інший напрямок, що там було у нас із вами. На харківському напрямку, до речі, вони планують брати не так силою, як хитрістю, обманом, підкупом, ну і всім, чим вони живуть, користуються і дихають. Щоб вони вже перестали дихати. Дякую.